Отже, для початку давай розберемо, що таке цільова аудиторія. Це та аудиторія, яка для нас є потенційно важливою. Це та аудиторія, яка купить твій продукт або послугу. Як же її визначити? Для цього нам потрібно зрозуміти, хто наш аватар, хто ця людина, яка купить наш продукт або послугу. Давай розберемо одразу на прикладі косметолога. Ти мені скажеш, яка цільова аудиторія косметолога? І я скажу, це жінка 30-50 років, середнього або вище середнього достатку, скоріш за все, вона має автомобіль, і її цікавлять уходові процедури, процедури по зменшенню зморшок, апаратні процедури, які працюють на покращення нашої шкіри. Ти скажеш, так, добре, але до мене звертаються не тільки жінки 30-50 років, до мене звертаються також дівчата від 18 до 25 або навіть і до 50 років, які, наприклад, хочуть зробити собі губи. Або до мене звертаються підлітки з проблемою акне, яким цікаво зовсім інше, тобто їм цікаве лікування. І я скажу тобі так, це все вірно і це все твоя цільова аудиторія. Але ваша цільова аудиторія ділиться на сегменти, називається сегментована цільова аудиторія. Для кожного сегменту аудиторії ми створюємо особливий контент. Для жінок, яким цікаво зменшення зморшок, ми запропонуємо контент з оглядом наших найновіших апаратних процедур, або ми зробимо підбірку до та після ботокса, або, наприклад, їм дуже важливо, який у вас інтер'єр, який у вас рівень обслуговування, тому ми знімемо рілс, як до вас потрапити, який у вас привітний персонал і так далі. Тобто їм важливий комфорт, їм важливий статус і, звичайно, їм важливі ваші послуги стосовно саме їхньої проблеми. Друга у нас сегментована аудиторія – це підлітки не обов'язково, але це починаючи від 18 і закінчуючи, наприклад, там 40 років. Так? Це жінки, у яких є проблема, а можливо і чоловіки, ми тут їх теж додаємо, у яких є проблема саме з акне. Так? Що ж їм цікаво? Їм цікаво результат і лікування. Ось що їм цікаво. І тоді ми на цю сегментовану аудиторію створюємо зовсім інший контент. Тут будуть працювати зовсім інші офери. Це офер про те, який найновіший дієвий спосіб по лікуванню. Подивіться, яких результатів ми досягнули. Так? І їм буде цікаво саме результат, тому що їх ця проблема дуже бентежить, і їм взагалі Найменш важливо, наприклад, де ви знаходитеся, який у вас інтер'єр. Якщо у вас є класні результати, вони обов'язково звернуться до вас. Ну і третя сегментована аудиторія – це естетика і краса, це збільшення губ, так, або контурінг обличчя. Тобто це теж аудиторія, яким буде цікаво саме ось ці процедури, і для них ми будемо створювати зовсім інший контент. Давайте ще розберемо, наприклад, нішу астролога. Так? Тут все те ж саме, ви ділите свою аудиторію на певні сегменти. Проаналізуйте свої запити, з якими запитами до вас звертається ваша аудиторія. Якщо ми поділимо вашу аудиторію на сегменти, це, до прикладу, найбільші питання, з якими звертаються до астролога, це кохання, стосунки, коли я його зустріну нарешті, або як мені вийти з цих стосунків і так далі. Друга аудиторія – це призначення. Так? Багато людей шукають своє призначення у житті. Ну і третя аудиторія – це фінанси. Тобто всіх, звичайно ж, цікавить, коли вони досягнуть певного фінансового успіху. І по цим трьом аудиторіям ми будемо визначати, який контент ми робимо саме для них, які болі у них є, як ми можемо на ці болі вплинути, який рілс ми запишемо саме з цими болями, яку шапку профілю ми зробимо, усвідомлюючи, які люди до мене заходять і куди вони автоматично перейдуть. Це і є автоворонка. Тобто, коли ви вже знаєте вашу цільову аудиторію, ви правильно налаштовуєте вашу воронку. Тобто, заходячи на вас, людина, яка шукає відповідь про стосунки, вона зайде і побачить, що це астролог, кармолог, яка вирішує питання стосунків. Тобто вся ваша сторінка буде налаштована на те, що яка людина заходить і який шлях вона проходить, тобто яка ваша цільова аудиторія. Наприклад, мене цікавлять фінанси, збільшення фінансів і так далі. Я заходжу до астролога і бачу, працюю з фінансами. Так? Одразу в шапці профілю я це десь побачила для себе, тому що мене цікавить лише ця тема. І в хайлайтсах, наприклад, є одразу для мене повідомлення, де написано, що допоможе тобі збагатіти, або що допоможе, або твій фінансовий код. Я переходжу туди і залипаю на вашій сторінці. Ось так це працює. Тож давайте підсумуємо. Якщо у тебе вже є бізнес і є клієнти, ти маєш зробити підсумок своїх клієнтів, подивитися і поділити їх на сегменти, виділити ці сегменти і спеціально для цих сегментів створювати потрібний контент. Якщо у тебе ще немає своїх клієнтів і ти тільки починаєш свій шлях, проаналізуй, хто саме має у мене купити, який цей аватар, який купить у мене мій продукт, так? І що, які в нього мають бути болі, які це можуть бути різні сегменти. І створи воронки для кожного сегменту своєї аудиторії. Подивись, на що реагують, які люди заходять, проаналізуй це. Це дасть неймовірні результати, якщо ви будете робити влучно саме для вашого клієнта. А отже, збільшити свій прибуток та підписників.